От бувають моменти, да? Я як Люба чую, кричить, щось я йому кажу. Да.
Ну, это не боязнь, а
Ну таке, да. Іду мужчині, а, женщині.
Дорогі люди, підходьте, християнська духовна література, Слово Боже.
А він мені,
Щось в мене відвалилося. Слово Боже, ми роздаємо нові заповіти, у яких розповідається про життя Ісуса Христа, Сина Божого, який прийшов на цю землю 2000 років тому. Скоро ми будемо святкувати свято Пасхи. І це свято, воно присвячене йому, тому що ми кажемо у цей день: Христос воскрес, воістину воскрес. І це є так. І ось що насправді святкують сьогодні люди. Сьогодні люди несуть кошики з яствами для того, щоб посвятити їх. Але Біблія каже, що посвятити потрібно людину. Людина повинна бути освячена, а не їжа. І тому потрібно розібратися, що насправді це є Пасха.
Пасха це
Чим вона є? Пасха не є запеченим кроликом, індиком чи поросям, солодкими здобами, хлібцем та крашеними яйцями. Це все запозичено в язичницьких релігіях, які поклонялися видуманим людьми божкам. Хоча зараз придумано багато легенд, щоб виправдати ці речі, Бог ніколи і нікому не говорив це робити. У Біблії, у Слові Божому цього не написано. Навпаки, він суворо заборонив поклоніння будь-кому і будь-чому, крім нього, крім Бога Всемогутнього, крім Творця, а також самим придуманим будь-яким релігійним обрядам. В день святкування Пасхи люди освячують продукти харчування, ніби ці продукти згрішили. Але Бог говорить, що не продукти, а люди є грішними і потребують освячення. Продукти не порушували Божі заповіді. Це зробили люди. І не продукти, а люди через свої гріхи заслуговують на Боже покарання. Це й стало причиною Пасхи. Бог, щоб освятити грішне людство, післав свого сина на землю, який взяв на себе покарання за гріхи кожної людини і помер за це на хресті.
Хлопці, підходьте, література безкоштовна.
Ось що написано в святих писаннях. Той Ісус, що посвятити людей кров'ю своєю, постраждав за воротами. Саме Христос і є Пасхою. Апостол Павло каже, бо Пасха наша Христос, заколотий за нас.
Великодня корзинка ще ніколи і нікому не врятувала і не врятує життя.
Це де воно, де воно?
Це просто спроба обманути себе і свою совість, надіючись задобрити Бога гарним релігійним обрядом.
І проснулась від музики, да?
Єдине, що може врятувати людину від гніву і суду Божого, це щире покаяння перед Богом та віра в Ісуса Христа.
Ні, я собі п'ять. Та йолки. Да, Ліда, да.
Слово «Пасха» означає пройти повз або обминути.
Ліда. Да.
Тільки тому, що Христос взяв на себе наше покарання, вона може пройти повз нас, обминути нас це покарання.
А? Що? Ну, я на евангелізації на Ромах.
Але не тому, що ми святкуємо Пасху, а тому, що визнаємо наші гріхи, просимо у Бога пробачення і віримо в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя.
Підходь, побалакаємо, якщо хочеш. А, а що, у тебе щось важне, що то, ну, срочне, ні?
Це і є ціль і суть Пасхи. На жаль, більшість людей, відкинувши суть Пасхи, забавляються марними обрядами, які не тільки не догоджають Богу, а ще й гнівлять Його.
Нічого, а що, все нормально. Да, та да.
Крім того, святкуючи це свято, люди напиваються, об'їдаються, потім деякі блудять, інші сваряться та б'ються, і як результат ще більше занурюються в гріхи.
Слава Богу. От зроблять хімію, буде погано, це ж понятно. А що? Олічка, Вася,
Тому ми й бачимо, що святкуючи релігійні свята, ніхто не стає святішим, а навпаки, люди стають ще грішнішими та злішими.
чорненька така. Добре. Добре.
Богові не потрібно таке святкування.
Спасибо, Лідочка, виздоравлюй, не болій.
Він хоче, щоб ми залишили ці огидні йому речі і підкорили своє життя йому.
Не надо, Ліда, не траться, не надо.
Це і є справжня віра, бо без віри немає справжньої віри.
Ліда, не надо, не надо, я прошу
Без покори Богу немає справжньої віри. Віра тільки на словах і в обрядах є фальшивою вірою.
Ну, слава Богу, я принимаю, а не надо, пожалуйста.
Тому потрібно терміново перевірити себе, чи не є моя віра фальшивою, чи є вона такою, як вимагає Бог.
Ага. Ліда.
Бо коли ми постанемо на суд Божий, то вже буде не